Ця церемонія, вона, в принципі, пов'язана із спортивною школою. Тут і деякі учні школи, і резерви для вашої спортшколи, чи не так?
Все так. Справа в тому, що в тому році ми провели першу лігу. Мій колишній учень Лях Микола Григорович, однодумець, ми сіли і подумали, що треба проводити таку лігу футзальну і волейбольну. В тому році ми проводили дівчат, у цьому році і вирішили, що будемо проводити через рік. Один рік дівчат, один рік хлопців. І футзальну лігу ми, це вже друга наша ліга. Значить, вдається, вона приймає дуже багато учнів у цих змаганнях. Змагання проходять на належному рівні, емоційно, значить, є результати. Це праця наших тренерів, вони залучені до суддівства, для організації цих змагань і так далі. І у нас така думка є, ми не думка, ми так це, як сказати, виносимо ці всі ліги на села. Пропаганда – це спорт, здорового образу життя та занять спортом на селі. Тільки фінальні змагання ми вже проводимо у Глибоці. Приходять дуже багато жителів сіл в спортзалах, це цікаво проводиться. Ми проводимо це за урочний час, це по неділях, по суботах. Так що я думаю, що це нам вдається, і ми будемо підтримувати ці змагання.
Чим живе спортивна школа, очолена вами, які зараз головні види, скажімо так, в ній, і якими успіхами можете за останній сезон, скажімо так,
Ну, я вам скажу, що я очолив спортивну школу 4 роки, значить, зробили ми цей саме, набрали молодих тренерів, цей саме, і цей саме, тренерів, які мають досвід роботи, значить, як сказати, сплав молодості і, значить, і досвіду.
досвіду?
Значить, і воно дало свої результати. Я вам хочу сказати, що ми маємо на сьогоднішній день двох збірників України з боротьби дзюдо. Це Вакарюк Каріна та Гушулей Ілля, який Зараз знаходяться в даний час на зборах по підготовці до чемпіонату Європи. Значить, справа в тому, що це теж діти задіяні, от Гушулей з Йорданешт, Каріна є жителькою Глибокої. Значить, ми надіємося, що вони покажуть гарні результати в складі збірної нашої держави. У нас ще тенісисти в цьому році, значить, приймали участь у першій лізі і здобули право виступати на слідуючий рік у вищій лізі. Це, я вам скажу, є велика заслуга нашого тренера, чемпіонки України та Європи Степановської Валерії Васильівни. Значить, вона сама грає в команді і дітей підготувала, які можуть на даний час приймати участь у вищій лізі. Значить, звертаємось ми до влади, допомагає нам влада фінансово, йде на зустріч і так далі. Так що не так, як би хотілося, але чим може, допомагає. Так що отакі у нас справи. Значить, і гандболісти нас не підводять, і, значить, є успіхи у нас і в других видах спорту. Так що працюємо, працюють тренери, всім велика подяка і це саме за працю. Це все люди, які цей саме боліють за справу, і дуже приємно з такими людьми працювати.